Ми продовжимо спілкуватися з нашими гостями. Євген Найштетік, віце-президент Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів, гість нашої студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пане Євгене.
Давайте почнемо, мабуть, з цін на ліки, які з початку року значно виросли. І от двадцять третього квітня, пригадуємо, уряд розглядав питання про стабілізацію ситуації на ринку реалізації ліків. Ухвалили три постанови по цій проблемі. Ну і от е, наскільки успішно зараз Державна інспекція контролю за цінами виконує постанову про державне регулювання цін на медичні препарати?
Дякую за, за запитання. Перш за все, я хотів би висловити співчуття родичам та близьким тих, хто загинув в Одесі та Донецькій області, і тим, хто боронив незалежність та безпеку нашої держави, і тим, хто був отруєний кремлівською пропагандою. Це надзвичайна втрата для всієї країни. І е, треба сказати, що окрім тієї війни, яка йде зараз в, в, в межах нашої країни, вже досить давно йде війна з хворобами, адже в нашій країні від старості вмирає лише півтора відсотку українців. Більше сімдесят відсотків вмирають від недоступності ресурсів охорони здоров'я і ліків в тому числі. Та проблема, яка зараз є з недоступністю ліків, вона має декілька складових. Перше, це те, що гривня стрімко девальвувала, і тому імпортні лікарські засоби подорожчали до шістдесяти п'яти відсотків через зростання курсу долара та євро.
Пане Євгене, а тут у прив'язці одразу до цієї вашої, ну, заяви, аспекту питання.
Угу.
Цінова політика, те, що, власне, найбільше цікавить людей, які приходять до аптеки купувати, перераховують там вже не десятки, а сотні гривень те, що коштувало.
Угу. Угу.
Скажіть, курс прив'язували і пояснювали імпортери, що курс долара значно зріс, він, власне, там в скільки, майже вдвічі зріс.
Угу.
А це було головним аргументом.
Угу.
Зараз трошки курс знизився. Перераховують ціни чи ні?
Ну, давайте будемо відвертими. Якщо у нас коливання курсу валюти йде там кожного дня, а поставки медикаментів здійснюються там раз на місяць, то ми не побачимо відразу якогось впливу там, зниження курсу валют, курсу іноземної валюти на там, півтора відсотка, наприклад. Да? Це по-перше. По-друге, зараз, крім курсової різниці, є ще друга складова – це введення податку на додану вартість у розмірі сім відсотків на медикаменти. І окрім того, що сама суть цього податку абсолютно він не відповідає духу Конституції України та національного законодавства, ще й момент застосування цього податку дуже-дуже не відповідає інтересам пацієнтів. Тому я, я би хотів поговорити на, на тему, яким чином пацієнт може захистити себе від цих негативних явищ, які ми бачимо.
А, є такий спосіб? Якщо є, то давайте ми почуємо про нього.
Да, да, да. Абсолютно прості поради, яким чином себе убезпечити. Ну, по-перше, ліки, які виробляються в Україні, вони подорожчали, але не так сильно, як імпортовані. Вони подорожчали, подорожчали до двадцяти відсотків. Тому, якщо є аналоги вітчизняного виробництва, їми треба користуватися для того, щоб заощадити кошти.
А тут виникає питання якості, чи завжди доцільно, власне, обирати ці вітчизняні аналоги, вони такі ж якісні. От просто, якщо можна, цей міф зруйнути, тому що, кажуть, в них є побічні ефекти. Вони не так сильно, там, можливо, проходять процес фільтрації і так далі. Хто там занурювався в це питання, той про це дізнавався і цікавився. Деяким лікарі, які виписують рецептурні, власне, ці форми, не радять, кажуть, ви лише оце вітчизняне не беріть, бо трошки там дорожче, але воно якісніше.
Угу.
От з приводу цього...
Значить, дійсно ми можемо говорити про різні особливості виробничого процесу брендових, там, дорогих ліків та більш дешевих. Але в умовах, коли у людини немає коштів для того, щоб купувати дорогі ліки, є лише дві альтернативи: або лікуватись, або не лікуватись. Третього не дано. І,
Ну, якби да.
Тобто заспокоїти можна, ну тобто вони досить якісні, вони допомагають, так.
да, і якщо, якщо говорити, якщо говорити про е, процес реєстрації лікарських засобів та регуляторну політику держави України, то на сьогоднішній день держава України, Україна є за класифікацією Всесвітньої охорони здоров'я країною з жорстким регуляторним середовищем. І тому ми можемо з певненістю стверджувати, що ті ліки, які зареєстровані на території нашої держави, вони відповідають тим характеристикам, які було надано виробником. Значить, і тому в умовах, коли до сімдесяти відсотків зростання цін на лікарські засоби, безумовно, враховуючи купівельну спроможність наших людей і фінансові аспекти, фінансову кризу, я би рекомендував користуватись більш дешевими аналогами. Більш того, основи законодавства з охорони здоров'я дуже чітко кажуть у статті сімдесят вісім прим, що і медичний працівник, і фармацевтичний працівник мають інформувати пацієнтів стосовно наявності більш дешевих аналогів. Це зобов'язання. Людина, до прикладу, фармацевтичний представник, фармацевтичний працівник, який не інформує на прохання пацієнта щодо наявності більш дешевих аналогів, він порушує закон, і ця людина може бути притягнена навіть до кримінальної відповідальності, бо це є ознакою корупційної діяльності.
Це є зворотня медаль того питання, що є, ви зазначили, вже згадали, фармацевтичних представників різних компаній, які співпрацюють з лікарями, які можуть виписувати рецептурні форми.
Угу. Ну, якщо говорити про медичних працівників, працівників чи фармпредставників фармацевтичних компаній, то це є лише рекламним інструментом компанії. І до цих, до цих людей треба відноситися як до рекламних агентів. І е, коли ми говоримо про відношення пацієнт-лікар або пацієнт-провізор, то ці люди не мають втручатися у цей процес. Коли людина приходить до аптеки е, і питає, чи є у вас той медикамент, той лікарський засіб, який призначено в рецептурному бланці, е, і запитує, і чи є у вас якийсь більш дешевий, більш доступний аналог, фармацевтичний працівник, тобто фармацевт або провізор, мають надати інформацію щодо наявності. Крім того, я хочу сказати, що наразі ми спостерігаємо ситуацію, коли різні аптечні мережі зловживають становищем. Ну, коли ми бачили, наприклад, курс гривні спустився за один день, і на наступний день вже ціни на імпортні лікарські засоби були збільшені. То в мене питання, що була нова поставка медикаментів? Цього ж не відбулося, але ціни в, в аптеках були збільшені. Крім того, ми бачимо, припустимо, такі мережі, як соціальна аптека, аптека низьких, так звана, да? Вона б
Жодним чином не низьких, якщо хтось цікавився і порівнював ціни, це було.
да. Дуже часто не відповідає своїм назвам. Ви говорили у перерві про діабет, то є такий препарат для зниження цукру, сіофор. В аптеці, яка називається соціальна аптека, націнка на цей препарат в три рази більше, ніж в сусідній за двісті метрів.
Пане Євгене, у нас дуже мало часу залишається. Давайте ще коротко пройдемося по тих способах, яким людина може заощадити при потребі лікуватися. Це обирати вітчизняні аналоги, це є, о, вже згадали різні а, аптеки, тобто слідкувати за різницями цін, так?
Да. Значить, по-перше, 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 це треба сказати, що людина, яка йде в аптеку, для того, щоб убезпечити себе від великих цін, має подивитися ціни на цей лікарський засіб в різних аптеках. Для цього в інтернеті є сайт medbrowse крапка com крапка ю а, і там можна подивитися ціни на один той самий препарат в різних аптеках. Дуже, дуже, дуже корисна річ. Крім того, є сайт Державного реєстру лікарських засобів, де також можна подивитися, генерики, аналоги лікарських засобів за діючою речовиною та формою випуску. Тобто, якщо ці аналоги є, ми можемо, сидячи вдома, користуватися цією інформацією. Якщо це літня людина, вона не може користуватися інтернетом, значить, нехай у своїх родичів.
А якщо взагалі, якщо взагалі відсутні, от має людина там за рецептурою, за, за цим рецептом, будучи на групі, прийти в аптеку і отримати безкоштовно той самий інсулін, так?
Да. Да. Угу.
Йому кажуть, що такого немає, але ви можете купити за гроші.
Да.
І потім вже та людина-інвалід дивиться, що і ціна кусюча, та і взагалі, ну, кожного разу його купувати, коли це має робити держава, також якось, ну...
Угу.
ну.
Да, а, на жаль, з цим є...
От чому, от знаєте, чому зараз в Києві останні три місяці немає такого доступу до інсуліну?
Да. Ну, я можу сказати більше. Інсулін закуповується за державною програмою. Є така програма по реімбурсації, відшкодування вартості інсулінів. І це державна цільова програма, і останнім часом через саме там стрибки коливання курсу валюти і через те, що у нас керівництво Міністерства охорони здоров'я було змінено, вони там робили реорганізацію, боролися з корупцією, але у той же час мали відбуватися торги і мали відбуватися ті процеси усередині Міністерства охорони здоров'я, результатом яких мала стати закупівля або реімбурсація. На жаль, ми спостерігаємо з вами, що ці процеси відбуваються з дуже великою затримкою. Тому ми бачимо, що проблеми з інсулінними, ми бачимо, що є проблеми з іншими державними цільовими програмами, це і онкологія, це і ВІЛ-СНІД, це і...
Хто має відповідати за це і як?
За державні цільові програми відповідає персонально міністр охорони здоров'я. Бо це, ці програми фінансуються з центрального бюджету України і проходять, проходять через Міністерство охорони здоров'я.
А поки що будемо дякувати пану Євгену, принаймні за те, що хоча б почули і побачили, яка ситуація зараз у галузі е, споживання ліків і захисту прав пацієнтів, в якому стані все це знаходиться. Євген Найштетік, віце-президент Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів, був разом з нами в цій студії. Дякуємо вам.
Дякую.
Ми вам дякуємо.